Друзі, привіт! Це вже 15-й день марафону. Вчора ми говорили, продає не ціна, продає історія. Але знаєте що? Кожна історія потребує свого оповідача. Хто розповість, як у цій квартирі народжувались мрії, як за столом збиралась родина, як світанок падав на кухню. Якщо цю історію не розповісти, вона просто згубиться серед сотень інших. Люди не шукають метри, вони шукають відчуття дому. І той, хто вміє передавати це відчуття, створює справжній контент. Завжди є хтось, хто чекає саме на вашу історію. Просто дозвольте їй прозвучати. Якщо відгукнулось, поставте лайк, напишіть у коментарях, чи вірили ви коли-небудь в історію під час продажу. І, звісно, підпишіться, далі буде.